Сьогодні у такий важкий час, у часі війни, дякуючи Господу Богу та Збройним силам України, ми маємо гарну нагоду та довгождану зустріч, щоб переглянути український фільм «Довбуш». У контексті повномасштабного вторгнення Росії в Україну палітра і значущість цього фільму лише зростає, адже викликає в умовах сьогодення велику нашу впевненість в тому, що Україна неодмінно переможе, адже головні герої цього фільму борються за свою незалежність.
На долю нашої країни випали важкі випробування. І бережемо нашу культурну спадщину та традиції і даємо гідну відсіч ворогові, віддаючи данину героїчним подвигам українського воїнства, нашим Збройним силам України, вклоняємося їх мужності та безмежній вірності своїй країні. В цей час за незалежність та територіальну цілісність України віддають життя справжні патріоти рідної землі. Тож вшануймо та пом'янім світлу пам'ять наших героїв хвилиною скорботи. двадцять четвертого серпня в прокат вийшов український історичний фільм режисера Олеся Саніна «Довбуш». Цей історичний екшен вважається найдорожчим фільмом часів незалежності з бюджетом у сто двадцять мільйонів гривень. Сценарій, режисура, акторська гра, операторська робота, музичне оформлення, костюми – все це дуже високо оцінено українським глядачем.
У центрі сюжету життя найвідомішого з опришківських ватажків у Карпатах Олекса Довбуша, котрий став карпатським лицарем, бо кинув виклик жорстокому правлінню польської шляхти, а свою боротьбу за справедливість почав, опинившись поза законом в карпатських лісах.
У фільмі підібрано справді прекрасний ансамбль українських акторів, а деякі сцени фільму знімали в Дрогобичі, зокрема в центрі, в церкві Святого Юри і на соливарному заводі. А також в фільмі знялись відомі українські і актори та наші дрогобичани. Зокрема, це відомий дрогобицький художник-реставратор, багаторічний дослідник церкви Святого Юра та провідний працівник музею Дрогобичина Левко Скоп. А польського А польського шляхтича Ляшотая зіграв місцевий митець Олександр Максимов. В епізодичній ролі також знялася технологиня соливарного заводу Оксана Бунда.
Коли Олесь Санін приїхав у Дрогобич, то випадково зустрівся з Левком. Тоді митець наголосив режисеру про те, що в історичному фільмі дуже важливо, щоб деталі відповідали епосі. Тож Левко проконсультував художників та декораторів щодо ікон та розписів, які були в ті часи. А покійна дружина митця Тетяна Думан зробила для фільму хоругви та скриню з розписами.
І що ж, друзі, саме сьогодні до нас приїхав головний режисер фільму Олесь Санін. Отже, запрошуємо до слова українського кінорежисера, актора, оператора, продюсера, музиканта і скульптора, лауреата Державної премії України імені Олександра Довженка, заслуженого артиста України Олеся Саніна.
Ваші оплески.
Друзі, дуже дякую. Тут разом зі мною приїхав продюсер картини Максим Осадчий, будь ласка. Я думаю, що ми мусимо економити час, тому що я з, після перегляду фільму в нас буде зустріч, на якій ви мож-, хто залишиться, зможете задати мені якісь запитання. Але зараз, напевно, я мушу попросити сюди до слова мера міста. Якщо він хоче сказати декілька слів. Я бачу, що він хоче.
Він мені потиснув руку, я дуже вдячний. Е, справді, справді, мені місто для фільму було дуже важливе, дуже близьке, не тільки сюжетно. Тут е, жили мої друзі, тут працював мій тато, е, досліджував е, Святого Юра і все інакше. Але думаю, що про це ми зможемо поговорити по, по закінченню, якщо можна. У мене тільки одне є запитання зараз для залу. Скажіть, будь ласка, підніміть руку чи встаньте, хто знімався в фільмі. О, та вас ще, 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 ще. Вставайте, вставайте, похлопайте цим людям. Дякую. А тепер друге запитання. Хто вже бачив фільм, підніміть руку. Щось вас мало. В кінотеатрі міста Drohobych іде фільм, де, думаю, що не задорого, ви можете побачити фільм в кращій якості. Ми для показу, звичайно, зробили все, що можливо зараз для вас, щоб ви могли подивитись картину, але справді, якщо у вас буде бажання побачити його в якості, в якій ми її придумали для кінотеатрів, будь ласка, заходьте. Я дуже сподіваюся, що фільм ще йде в кінотеатрі. Дякую. Мені лишилося побажати вам приємного перегляду. Зустрінемось після сеансу. Правильно сказав? Дякую.
Його ім'я Довбуш.
Kawaleria ruszy,
Кавалерія рушить, щойно побачить прапор на вежі. Хто вціліє, тому гетьман обіцяє волю.
Należy pokazać, że to my jesteśmy
Треба показати, що ми тут влада.
Видиш, Боже, я, я таки знав того, хто обманув смерть. Його ім'я Довбуш.
Нашому режисеру, нашим акторам дрогобичанам оплесками щирими ще раз подякуємо.
І я думаю, що це, напевно, це така зіркова мить, коли ось всі люди, стоячи, плескають за це неймовірне українське кіно. Адже це не тільки українське, не тільки історичне, але що найцікавіше, це ще якісне українське історичне кіно. За що величезна подяка режисерам і, звичайно, що акторам.
І ми віримо, що скоро настане омріяний день перемоги. Повернуться додому наші захисники і захисниці, відбудуються зруйновані міста і села. І для пришвидшення омріяної перемоги просимо вас підтримати благодійними внесками, які підуть на підтримку Збройним силам України. І з великою приємністю я запрошую на сцену керівника управління культури та розвитку туризму Володимира Ханаса.
Доброго вечора, шановні дрогобичани, шановні гості нашого міста, шановний пане Олесю і ваші колеги.
Сьогодні ми можемо з приємністю сказати, що у Дрогобичі відбулось мистецтво українського кінематографу. В такому великому залі, де більше шістсот чоловік сьогодні мали змогу переглянути цей фільм, і коли ви відчували тих артистів, яких бачили на екрані, коли ми спільно переживали, коли ми спільно з ними вели цю боротьбу за свободу, за добро, за Україну і за наші вольності. Не випадково, не випадково, що саме цей історичний фільм, який демонструє нам період окупації українських земель, період, коли Україна втратила власну свою незалежність. І він яскраво демонструє, що українці в тих складних умовах, вони з вірою стали до зброї. Бо вірячи тільки те, що зі зброєю в руках можна відстояти свою незалежність, свою волю, свою гідність, свою мову, свої українські звичаї, традиції і зберегти наш національний код. Тому оцей фільм, він яскрава демонстрація того, як бореться і зараз український народ. Бо в цьому фільмі, якщо уважно слухати діалоги артистів, ми почули, що це моя земля, я її не покину, я хочу тут жити і тут бути тим газдою. А хто прийде зі зброєю, той вихаркає свої легені. Ось це дійсно і актори, і режисер, і ті, хто були радниками, це історики, етнографи, які змогли яскраво підказати, допомогти і створити цей унікальний український фільм. Бо це фільм нашої перемоги. І завершення цього фільму яскраво продемонструвало, що Довбуш далі збирає українську ватагу і бореться за нашу спільну волю, свободу і незалежність. Пане Олесю, від імені всієї нашої Дрогобицької громади ми дякуємо вам за ваш професіоналізм, за вашу велике ваше серце, за те, що ви так змогли чудесно передати на екрані життя, побут українського народу другої половини вісімнадцятого століття. І ми бачимо, що якраз це те, що дає нам силу, оце тяглість нашої традиції у боротьбі за нашу волю. Від імені Дрогобицької міської ради, від імені Дрогобицької громади, міського голови, я вам щиро дякую і хочу вручити вам Сіль Дрогобицької землі, бо не випадково ще коротенько, бо не випадково ще в цьому фільмі ви взяли окремі елементи нашої національної культурної спадщини. Це наш храм, спадщина ЮНЕСКО, Святий Юр. І також це наша Дрогобицька земля, сіль, перепрошую, те, що є візитівкою нашого міста. Тому сьогодні ми це вам вручаємо і з тою вірою і великою подякою від нашої громади. Добра, злагоди і української весни, української перемоги. Хай щастить! Слава Україні!
Я лише скажу, що допоки ми в коридорі з Олександром Максимовим обговорювали фільм, дуже багато людей приходили на черговий сеанс о дев'ятнадцятій годині. А це означає про те, що, незважаючи, що був тільки оголошений один сеанс, дуже велика кількість хотіла потрапити на ще один. А це означає, що українському кіно бути і велика честь і слава, ще раз говорю, режисеру і акторам, що люди приходять, приходять і приходять. Давайте ще раз привітаємо оплесками. І є ще інформація, що від жінок Дрогобичани Галина Данилів хоче вручити свій подарунок для режисера, для Олеся Саніна.
Слава Ісусу Христу! Щоб кожного року Господь давав сили, щоб щедрі врожаї ви творчі ростили. Хай буде життя, наче пісні політ, на многая, благая, многая літ. Солі багато не буває. Хліб і сіль від Дрогобичини.
Шановні друзі, а зараз режисер документального фільму «Довбуш» Олесь Санін відповість на ваші запитання. Просимо задавати.
Друзі, я перепрошую за те, що у нас не так багато часу, бо в мене завтра починається показ вже в військах, я мушу на поїзд, і його ми ніяк не відмінимо, тому будемо старатися швидше це зробити. Про Drohobych е, початку і середини двадцять першого століття будуть говорити в світовому мистецтві тільки тому, що тут жив Левко Скоп.
Зараз він звільнений з роботи. Людина, яка е, все життя поклала на, е, на те, щоб примножити українську культуру, зараз е, вигнаний з роботи. Я не знаю, хто це зробив. Е, так що я вважаю, що це велика людська несправедливість. Які ще у вас запитання? Що я мушу для цього зробити від цих мучень? Знаєте, в мене в фільмі там була, коли була погоня, опришки виглядали за, за такого пенька, там росли гриби. Бачили? Є в Дрогобичі така оповідка, аби в роті росли гриби. Я зняв фільм в той час, коли зняв, тоді, коли міг, і зараз привіз до вас в найближче, коли тільки зміг. Не існує культурного фронту. Фронт один. На передовій. Ми тил. Тил. Всі мої колеги, які розповідають, що вони учасники фронту, їх перевірити брехню дуже легко. Немає вбитих, поранених і калік на культурному фронті. Ніхто на культурному фронті кров не проливає. Тому моє глибоке переконання, що ці всі слова – це пафос, це все виправдання своєї бездіяльності. Хочеш боротись за свою батьківщину, роби все завгодно, фронтом це не називай. Якщо ти в культурі, ти тил. Або бери зброю і йди наперед. Пробачте за різкість. Е, відповідь на це проста. Я дуже вдячний вам за запитання про це. Це говорить про те, що ви хочете ще бачити цю історію. Е, інакша така, що якщо пропозиції, ну, є такі стрімінгові платформи, ті люди, які е, мають телевізійні і так далі, буде достатньо для того, щоб доробити фільм, він був ширший, ми це зробимо. Зараз поки що пропозиції е, на цей фільм менші. Тобто, якщо фільм заробить більше, ніж було потрачено, цю частину грошей, звичайно, що ми постараємося зробити розширену версію. Бо перша моя е, історія, яку я спочатку склав, була більше три сорок майже. Зараз ви бачили дві години. Наступне запитання. Тяжко зібрати кошти на це. Дуже тяжко буває зібрати фахівців, які зможуть тобі допомогти. Але справді в більшості проблеми єдині з коштами. У мене великий портфель ідей, сценаріїв, розробок і все інакше. Тобто з цим проблем ніколи немає. Е, влада в будь-який час для митця потрібна, щоб вона не, не треба, щоб вона допомагала, щоб не заважала. І